І першої команди Колда Valkyrie. Valkyrie продовжує вже. Що цікаво послухати зараз епізод. Так, у нас п'ятою віддає на Рибака. Зараз перехоплює наш м'яч. Лашин, і Лашин забиває. Відносно. 5 хвилин пройшло, 2-0. Зараз уже атака і повз ворота проходить м'яч. Зараз непогано нас обігрує гравець команди Дніпровський князь. Лук'яненко пробивав. Голкіпер. Вже кутовий подавати. Кутовий забиває Литовський з кутового і рахунок. Побігти виходу в пусті ворота гравця команди Дніпровський князь. Лашин Дмитро пробиває, забиває. Рахунок у нас стає 4-0. Намагаються дальніми ударами добиратися до воріт суперника. І поки що голкіпер команди Дніпровський князь Жир Олексій все контролює і намагався Виштак Внаровський переводить на Курського. Тікає, намагався зіграти. Внаровський це розуміє. Є Виштак справа, зриває контратаку. Пробиває, не забиває. Дмитро дубль оформив і Литовський Микола. Теж серйозним ударом. Зараз забиває у нас Valkyrie відразу.
Для команди Valkyrie. Кульша. Кульша м'яч тримає, віддає Зеленого, той може пробити. В принципі, нічого втрачати. Це вам нерегулярний чемпіонат, де ви можете одну гру програти. Кульша в стійку влучає. Кульша. Одному не пощастило. Десь можна було краще вдарити. Ну зараз все. Кульша, Наровський. І забиває у нас Валькірія. Чичеринда. Кульша може пробити. Віддає. Стійку влучає, в ту ж саму стійку влучає. Зараз удар. Намертво бере Жир. Намагався асистент влучив м'яч до Кульші. Так, пробиває і двічі буде добивати Семенов. Семенов не забиває. Не забиває. Жир знову бере м'яч в руки. Кульша. Кульша пробиває, забиває, рахунок 4-3. Нас чекає дуже цікава. Несуться в атаку. Семенов саме через це вони притиснуті з боку Valkyrie до своїх воріт і вже пропустили два. Зараз не забиває нас. Зараз 2 хвилини нас Дніпровський князь будуть грати в меншості. Пробиває стійку, влучає. Ще одна стійка. Остання хвилина. Чичеринда. Не забиває знову. Чичеринда будуть розігрувати. Чичеринда пробиває, забиває нас рахунок 4-4. 16 секунд чистого часу. Чіткіше можна зараз забити, наприклад. Не поперечину пробиває гол. Дає вона точніше себе. Лашин розбігається. Лашин забиває. 1-0. Перший м'яч на сьогодні.
Перший же, який започаткував команда Valkyrie, забиває 1-1. І вже повернувся голкіпер команди Valkyrie. Воронов Юрій. Литовка розбігається. Сильний розбіг. Забиває. Рахунок у нас 2-1. Дніпровський князь Литовка став. Виштак проти Литовки. Розбігається Виштак. Не забиває Виштак. Що то якийсь психологічний розбігається. Не забиває Сидорчук Володимир знову поставився. Розбігається, сильний розбіг зробив. Забив. 3 2-2. На тренуваннях добре виконує всі пенальті. Розбігається, не розумію, що робить Володимир, розбігається, пробиває, забиває. Йде бити. Пробиває, забиває. Впевнено, чітко. І Боженко біля м'яча. Боженко забиває. Забиває Боженко і зараз Наровський забиває, прошиває він голкіпера. Носов не забиває повз ворота, пробиває Носов. Щонайменше три удари повз пусті ворота я нарахував. Зараз Семенов розбігається. Забиває Семенов і перемагає Valkyrie. Камбек, вони відігрались від 4-0. І зараз саме Семенов, який марнував багато.